В ефірі новини сьогодні у випуску. Ізмаїльський перинатальний центр розширив свої медичні послуги стосовно надання допомоги жінкам. одинадцятого квітня відзначається Міжнародний день боротьби з хворобою Паркінсона. В Ізмаїлі зацвіли сакури. Вітаю з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на одинадцяте квітня орієнтовно такі: чотириста п'ятдесят тисяч вісімсот дев'яносто осіб особового складу, сім тисяч сто тридцять сім танків, тринадцять тисяч шістсот сімдесят дев'ять одиниць бойових броньованих машин, одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят дві артилерійські системи, одна тисяча сорок реактивних систем залпового вогню, сімсот п'ятдесят чотири засоби протиповітряної оборони, триста сорок сім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч сто чотири безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістдесят дев'ять крилатих ракет, двадцять шість кораблів, один підводний човен, п'ятнадцять тисяч двісті дев'яносто вісім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча вісімсот вісімдесят дві одиниці спеціальної техніки. Ізмаїльський перинатальний центр розвиває своє гінекологічне відділення та кабінет безбар'єрного доступу, надаючи медичну допомогу. Лише за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року тут було проведено понад двісті п'ятдесят хірургічних втручань, а кабінет безбар'єрного доступу забезпечує огляд жінок з обмеженими можливостями. Докладніше дивіться далі.
Ізмаїльський перинатальний центр надає допомогу не лише вагітним та породіллям, адже тут також функціонує гінекологічне відділення. На базі Ізмаїльського перинатального центру виконується широкий спектр сучасних гінекологічних операцій. Лише за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року було проведено двісті п'ятдесят шість хірургічних втручань, каже заступниця медичного директора з медичної частини Людмила Велокова.
В Ізмаїльському перинатальному центрі також функціонує гінекологічне відділення. На базі гінекологічного відділення перинатального центру виконуються лапароскопічні операції, малоінвазивні втручання, гістероскопії, гістерорезектоскопії, пластичні операції, а також радикальні операції.
Наше гинекологическое отделение в родильном доме, сейчас оно называется перинатальный центр, оно на двадцать коек, но мы принимаем всех женщин без э, каких-нибудь вопросов. Хочется также сказать, что у нас есть операционная, которая делается каждый день гистероскопия и лапароскопия. Это тоже у нас на Бессарабии новое.
Уже около четырех лет в нашем отделении гинекологическом выполняются эндоскопические малоинвазивные операции. На данный момент мы выполняем практически весь спектр операций, которые э, которые в- используются в гинекологии.
Крім того, в Ізмаїльському перинатальному центрі працює гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу, обладнаний благодійним фондом здоров'я жінки і планування сім'ї під егідою Організації Об'єднаних Націй для зручності огляду жінок з обмеженими можливостями. Кабінет обладнано спеціальними пристроями, що дозволяють забезпечити комфортне обслуговування кожній пацієнтці.
Вже майже рік у нас в жіночій консультації функціонує кабінет безбар'єрного доступу для жінок з обмеженими можливостями, для інвалідів, для всіх наших жінок, для пенсіонерів. Дуже гарне крісло з електричним підйомником. Ми можемо його максимально опустити і підняти.
Мы, конечно, очень рады по отношению к нам, какое ведется и наблюдение, и, и помощь. У меня прошла операция, я уже вот как бы третий день, четвертый, полностью восстанавливаюсь, уже хочу домой.
Незважаючи на складні умови сьогодення, Ізмаїльський перинатальний центр продовжує розширювати свої медичні можливості та оснащуватися технічно, надаючи необхідну допомогу усім жінкам. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
В поромному пункті пропуску Орлівка службовий собака прикордонників виявив особливо небезпечну психотропну речовину. До міжнародного пункту пропуску Орлівка на в'їзд в Україну автомобілем «Міцубіші» прибула тридцятидев'ятирічна громадянка України, жителька Києва. Під час огляду транспортного засобу спрацював службовий собака прикордонників. За результатами спільного прикордонно-митного огляду особистих речей водійки виявлено шість згортків з порошкоподібною речовиною метилоном, обіг якої заборонено. По даному факту По даному факту направлено повідомлення про вчинення кримінального правопорушення за статтею триста п'ять Кримінального кодексу України «Контрабанда наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів чи прекурсорів» до підрозділу Національної поліції. Наразі жительці столиці повідомлено про підозру контрабанді, забороненої в обігу особливо небезпечної психотропної речовини. Відповідно до чинного законодавства їй загрожує позбавлення волі від п'яти до восьми років, а також конфіскація майна. Щорічно одинадцятого квітня відзначається Всесвітній день боротьби з хворобою Паркінсона. Дата події обрана на честь дня народження Джеймса Паркінсона, англійського лікаря, який першим описав це захворювання. Як і чому почали відзначати цей день, а також про хворобу та симптоми, дивіться далі.
Щорічно одинадцятого квітня відзначається Всесвітній день боротьби із хворобою Паркінсона. Дата події обрана на честь дня народження Джеймса Паркінсона, англійського лікаря, який першим описав це захворювання. В цей день ми поговорили з лікарем-невропатологом про хворобу, симптоми та методи профілактики. Загально відомо, що хвороба Паркінсона – це розлад, який уражає нервову систему, утруднює рух і часто характеризується тремором. Згідно зі статистикою Міністерства охорони здоров'я, в Україні зареєстровано понад двадцять три тисячі людей зі хворобою Паркінсона. Кожного року про цей діагноз дізнаються від лікарів близько дві тисячі п'ятсот українців. Сьогодні хвороба Паркінсона має чи не найбільше темпу поширення з-поміж неврологічних захворювань.
На начальных этапах болезнь Паркинсона очень тяжело Установить или выявить, что это именно она, потому что симптомы очень размытые. Э, От головной боли, головокружения, снижение памяти, э, немножко э, бессонница. И, как правило, пациент обращается э, к специалистам эм, вот с такими размытыми симптомами. М, Болезнь Паркинсона как таковой, она еще не видна. И только спустя несколько лет появляются именно патогномоничные э, симптомы, характерные для болезни Паркинсона. Эм, Два основных симптома – это скованность движений и выраженный тремор. Но может быть так, что болезнь Паркинсона проявляется лишь только в скованности, без тремора, или облигатно еще и тремор.
За словами лікаря, хвороба може бути спорадичною, тобто коли в сім'ї ніхто не хворів, при цьому один із членів родини захворів, так і може бути спадковою.
Полагают, что причиной генетическая какая-то вот поломка.
На жаль, запобігти захворюванню неможливо, але, за словами лікаря, сучасні можливості лікування дозволяють пацієнтам повноцінно жити.
При правильном подходе на современном э, этапе болезнь Паркинсона хоть и не лечится, но качество жизни улучшить можно специальными препаратами. В настоящий момент они есть. То есть больные с болезнью Паркинсона, принимая э, препараты, э, могут сами себя обслуживать. Снижается скованность, снижается тремор, они могут жить относительно полноценной жизнью.
Лікар радить, якщо у вашій сім'ї вже були випадки захворювання Паркінсона, особливо звертати увагу на перші симптоми і не відкладати звернення по допомогу до доктора.
Частые головные боли, нарушение сна, рассеянность, нарушение походки, шаткость походки. Лучше сразу обращаться к семейному доктору, сделать хоть какие-то минимальные обследования.
Якщо є необхідність, пацієнтам проводять терапію в стаціонарі.
Если же, допустим, есть необходимость, мы таких пациентов пролечиваем э, в стационаре, проводим им э, терапию, mm-hmm. вплоть до того, что там инфузионное лечение. Помогает? Помогает. На какое-то время им становится легче. Они уже сами регулируют, когда к нам прийти в следующий раз за помощью, через полгода или через год. Поэтому довольно-таки, довольно-таки успешно.
Бережіть себе і своє здоров'я. Катерина Бойченко, Ілля Кулинич для програми новин.
Дрони, службовий собака. На Одещині прикордонники затримали групу порушників кордону. Під час реалізації оперативної інформації охоронці держрубежу Подільського загону з використанням технічних засобів виявили сімох чоловіків, які прямували в бік Придністровського регіону Молдови. Прикордонники негайно їх затримали. Ще двох чоловіків віднайшли за допомогою службового собаки «Біс».
Порушники змінили свій маршрут, тим самим хотіли відвернути від себе увагу прикордонників, проте не вийшло. Всі семеро йшли за вказівками адміна телеграм-каналу. У разі вдалого перетинання кордону кожен мав сплатити організатору по вісімдесят тисяч гривень. Порушників притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею двісті два КУпАП «Порушення прикордонного режиму» та складено адмінпротокол за частиною другою статті двісті чотири один КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Справи скеровано до суду. Виманювання грошей від імені держустанов. Кіберполіція попереджає про нову шахрайську схему. Зловмисники створюють телеграм-канали, де виманюють особисті та банківські дані пенсіонерів від імені державних закладів. При цьому використовують символіку цих установ. Щоб не стати жертвою аферистів і не втратити свої заощадження, не переходьте за сумнівними посиланнями. Отримуйте дані про доступні соціальні послуги чи благодійну допомогу лише на офіційних сайтах організацій, які їх пропонують, або безпосередньо на їх території. Перевіряйте правильність адреси сайту перед введенням конфіденційних даних. Навіть найменша невідповідність може означати, що користувач потрапив на фішинговий сайт. Не вводьте на сумнівних сайтах дані банківських карток, сі ві ві-коди, терміни дії картки тощо. Не повідомляйте стороннім особам коди підтвердження, які приходять у ес ем ес-повідомленнях або безпосередньо у застосунки. При розголошенні платіжної інформації негайно зверніться до банку та заблокуйте карту. В Ізмаїлі біля будівлі Палацу культури імені Тараса Шевченка знову зацвіли сакури. Саме в момент цвітіння дерев спостерігається найбільший ажіотаж. Сфотографуватися, прогулятися та просто посидіти у цьому парку приходять цілими компаніями та родинами. Що скажуть ізмаїльці про сакуровий сад та чого, на їх думку, туди можна додати, дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка знову зацвіли сакури. Вони є символом весни і прикрасою не тільки цієї території, а й візитною карткою міста. Історія появи сакурового саду в місті цікава. Ще навесні дві тисячі сімнадцятого року в зеленій зоні біля Ізмаїльського палацу культури було висаджено понад п'ятдесят саджанців японської вишні, які завезли з київського розплідника. На той момент там уже росли десять дерев. Висота саджанців сягала двох з половиною метрів, а вік сім-вісім років. Сад назвали Сакуровим. У дві тисячі вісімнадцятому році рішенням виконкому Ізмаїльської міської ради у ньому встановили десять опор вуличного освітлення рожевого кольору у тон кольору квітучих дерев.
Сакури щорічно розквітають у середині квітня та радують ізмаїльчан і гостей міста білорожевою красою та ароматом. Саме у момент цвітіння дерев спостерігається найбільший ажіотаж. Сфотографуватися, прогулятися та просто посидіти у цьому парку приходять цілими компаніями та родинами.
Дуже гарно. От проходиш а, а, і дивишся, прям приділяєш увагу. Ну, тут м, не- неможливо не побачити там, приглянутися. Красиво.
Все дуже подобається, дуже гарно, особливо коли все розквітає. Дуже подобається сюди приходити, та дитині подобається також бавитися тут.
Дуже гарно, мені подобається. Рішили е, сфоткатись, може, на, на пам'ять та в інстаграм скинути. Мені дуже подобається. Знаю, що в Києві таке є, але до Києва ще не доїхала, тому дуже подобається. Особливо ці рожеві квіточки дуже гарно. Дякую, що посадили, і воно так, напевно, вже багато років воно росло, росло, але тут заквіло дуже гарно.
Мне очень нравится этот сад, потому что я даже в прошлом году его фотографировала, потому что тут очень красивые цветы, э, цветы, деревья, господи. Еще тут очень приятно сидеть, потому что как бы тенечек. Очень красивый сад. Ну, и, как сказала Ангелина, тут не хватает фонариков вот, для полной атмосферы, а так все хорошо здесь.
Хто ще не встиг побувати у сакуровому саду та сфотографуватися, радимо швидше це зробити, адже цвітіння дерев відбувається швидко. Тому ловіть момент та насолоджуйтесь яскравими нотками весни, яка нарешті прийшла в Ізмаїл. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять вісім гривень дев'яносто копійок, продати за тридцять дев'ять гривень тридцять п'ять копійок, євро купівля сорок дві гривні двадцять п'ять копійок, продаж сорок дві гривні дев'яносто копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю дванадцятого квітня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять градусів тепла, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі десять-дванадцять градусів тепла, вдень двадцять два двадцять чотири з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.